Обговорімо код. Настав час поговорити про умовні конструкції. Умовні конструкції – це фундаментальна тема у програмуванні. Саме вони допомагають нам передати всю взаємодію з користувачем машині та не супроводжувати її у цьому процесі. Залежно від дій користувача, ми здатні задати безліч варіантів відгуку програми. Фактично, умовний оператор складається з трьох частин: ключове слово, умова, що її записують у круглих дужках, і дія, що виконується за правдивості заданого виразу. Її записують у фігурних. Яким чином змусити логічний оператор працювати? Код усередині оператора, що задається у його фігурних дужках, виконується лише тоді, коли вираз у круглих дужках є правдивим. А тепер питання інше. А що робити, якщо умова if не виконується? Як нам повідомити про це користувача? Чи щось вчинити? Для таких ситуацій використовують логічну конструкцію else, що спрацьовує в усіх випадках, коли умова if не виконується. Тут можна перевірити ключові значення та дізнатись, чому умова є хибною. Тепер ми можемо встановити умову для if, а в інших випадках спрацює код else. Таким чином, до else можна вставити іншу умову. І так до нескінченності. Звісно, для опису логіки це не надто зручно. Саме тому використовують і логічну конструкцію else if, що описує додаткову умову. Щось на кшталт відхідного шляху у випадку із хибністю if. У такий спосіб можна конкретизувати, що користувач зробив неправильно, або ж вказати інший хід виконання. Зауважте, перевірка логічних виразів за конструкцією if-else йде послідовно. Виконується код лише першого логічного оператора із правдивою умовою, а наступні оператори пропускаються. Нагальним є і таке питання. А що як цю if-else-if конструкцію замінити на конструкцію чисто з if? Ну, по-перше, збільшиться час виконання, оскільки подальші else-if, що могли б пропускатися, після знаходження правдивої умови будуть довго і наполегливо перевірятися. А як пощастить, і наступні умови також виявляться правдивими, то і їх код також буде виконано. Потрібне нам це щастя чи ні, залежить від цілі, тому раджу все ж не ігнорувати існування else if. Повторити матеріал пропоную за допомогою вдосконалення тесту та додавання варіантів.
Тепер складемо тест із множиною варіантів, по типу «Який ти смішарик» чи «Твій капелюх на сьогодні». Також гарною можливістю повторити матеріал буде опис простого бота, на зразок того, що направляє нас до відповідного оператора в кол-центрі. Раджу також, щоб цей бот використовував вкладену логіку, наприклад, для адаптації подальшого діалогу до попередніх відповідей. У наступному уроці ми дізнаємось, як використати логічні конструкції для реалізації простого меню.